Доброго дня, Миколаїв, восьме жовтня, двадцять третій рік. Сьогодні у нас відео піде, таке вийшов, сьогодні вже почав робити. Але вспомнив, що в мене є канал і треба зняти відео. Сьогодні відео буде по темі. Відео буде про розмноження фундука, яку я операцію, ну, я не буду розповідати, цієї інформації багато, як розмножити, а те, що я роблю, ну, те, що не зустрічав, щоб хтось це розповідав. Можливо, це секрети, а можливо, це просто я так роблю. Як я вже розповідав, є в нас відводочки на дане відео, це зараз, це шедевр у нас. Це листя пошкоджене, це температура була на сонці за п'ятдесят, це не хвороби, це все від сонця погоріло. Ось відводочки у нас шедевра. Дані відводки я обрізав ще на початку вересня. Є відео, не пам'ятаю якого числа, коли я пошкоджував <clears throat> пагін, який йде від материнського куща, для того, щоб ці крепше пускали коріння. Це вже перевірено мною, що це дає добрий результат. Дані відводки я відрізав ще на початку вересня. В кінці літа, десь на, не пам'ятаю, є відео, можна подивитися. Я <clears throat> нема часу. Що хочу сказати, я, я дуже запереживав, що зарано їх відрізав, тому що вони коякі ось поскидали листки були і вони прив'яли. Я думав, що все, вони не кинули коріння, не пустили коріння, не вкорінились і пропадуть. Але йшов постійний тут полив, і вони пішли, я маю надію, що там гарно буде розвиватися. Для чого ми пошкоджуємо? Для того, щоб, як вже було помічено, були крепші коріння. Краще розвивається, коли відрізаєш від материнського куща. Ось ми вже це зробили. Ось у нас пагін іде від материнського куща. Ми відділили. І ось такий у нас <clears throat> більше метра однорічний шикарний саджанець. Це у нас саджанці керасунду. Я їх вже знімав. Ось це двохрічки. Путем, методом пригинання клюшкою, так сказати. Ми бачимо, на двохрічках вже є сережки, як на великому кущі. Тобто дасть вже на слідуючий рік сигнальний врожай. І ось те, що я казав, ось ми пошкоджували.
Тут ми пошкоджували, є місце. Зараз ми це ось так вирізаємо, щоб було помітно. Вирізаємо кусочок, прибираємо все. І вони у нас ще десь місяць будуть вкорінюватися. Це керасунт, то у нас редисочка зійшла. Ось трошки менше, однорічні. Теж гарні саджанці. Теж ми зараз все ось це виріжемо. І вони вже на своїх коріннях будуть пристосовуватися ще місяць. У нас рости, може менше, може більше. Ось такі маленькі, чомусь вони вийшли такі. Не знаю, ось ми бачимо, є поруч ось такі, все воно робилось. А ось тут ось такі маленькі, вони сантиметрів тридцять висотою, теж вже з чоловічими сережками. Дадуть врожай, який на них він не потрібно. Але, але, що було помічено, я їх не буду відрізати від материнського куща, хоч ми їх і пошкодили. Ось є пошкодження, що ми шкодили. Але ми їх не будемо відрізати, ми їх лишимо тут на дорощування. І на слідуючий рік будуть дуже гарні великі саджанці. Тому що якщо їх викопати і пересадити, нічого гарного, ну, якщо гарний догляд, то можна з них зробити. Але набагато краще лишити під материнським кущем. Так, це дуже погано для материнського куща, тому що пошкоджується при викопці сильно коренева система материнського куща. Це великий мінус, коли вирощуєш ось, ось так. Ось кущ штамп у нас тут, але то поросель керасунду. І ми бачимо, ось тут ми будемо копати, ось там ми будемо копати, тут ми будемо копати. Тобто по колу пошкоджується коренева система. Це погано. Це мінус ось такого розмноження фундуку. Це у нас варшавський червонолисний, невеликі саджанці. Теж ми їх лишаємо, не будемо трогати. Ось гарний саджанець, один гарний саджанець. Ми його відріжемо, ми його викопаємо, а ті ми лишимо на дорощування біля материнського куща. Це другий кущ варшавського. Саджанці вже замовлені варшавського. Гарна декоративний кущ і гарні горіхи.
Але сирена теж декоративний, хоч менші горіхи, але вони набагато смачніші. Це в нас саджанці грандіозного. Ми бачимо, теж є сережки, дворічні саджанці, є декілька однорічних, гарні саджанці. І ми без всякої шкоди ось так їх шкоди, я маю, що ми не, не шкодуємо, що це робимо. Ось так їх відокремлюємо від материнського куща. Також в наявності є дуже багато і великі саджанці трьохрічні по миколаївській селекції. Ось ми бачимо, вони вже з горішками. Були, випали горішки. Зараз, може, знайдемо, якщо ніхто їх не потягнув. Ось, ось такий горішок маємо. Це миколаївська селекція. Ну, це вони тут, тут умови, звісно, у них дуже, дуже жорстокі, тому що вони один на одному. І ось, бачите, значить, по миколаївській селекції то окремо знімемо. Ось ми бачимо, обсипався Це миколаївська селекція Гарібальді. Миколаївська селекція, я її ще не показував. І ви бачите, тут він в школьці. І ось так обсипалося скільки горіха. Ось це фундук шедевр миколаївської селекції, за який я то щось мені не подобається, <laughs> то ось, ви подивіться, це без поливу. І ось, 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 ось які горішки. Непогані горішки. Це окремо буде відео ще по миколаївській селекції. Так що, кого цікавлять саджанці, звертайтеся, є в наявності. Ціни демократичні. Дякую за увагу. Можливо, буде посилання в Facebook групі, груп. Там є продаж саджанців. Заходьте, цікавтесь. Слава Україні! Поборемо!